Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Закінчується другий місяць літочка. Так швидко. Невимовна спека в нас була. І взагалі навіть не було часу познімати для вас щось гарне, хоча сад наповнюється другою хвилею квітування троянд, а також інших рослинок. І хочу звернути вашу увагу сьогодні на троянду Florentina в моєму садочку. Я вважаю цей сорт одним із найкращих, якщо ви маєте місце, тому що це габаритна троянда, яка може розростися до двох метрів шириною і висотою. Коли ти до неї торкаєшся, то якесь диво просто відбувається. І ще один сорт, з яким я сьогодні вас познайомлю, це трояндочка Red Perennial Domino. Ці дві троянди німецької селекції, досить недавно вони з'явилися в наших садах. Red Perennial, наприклад, я не бачила в жодного блогера. Це розкішна троянда такого малинового насиченого кольору, яка квітне, ось ви бачите, такими величезними китицями, довжиною в цей раз видала близько п'ятдесяти сантиметрів. Розкішні величезні суцвіття в другу хвилю мене просто вразили, тому не можу вам не показати. Погляньте, це просто диво. Саме поєднання ось цих двох троянд мені дуже подобається. Я думала, що Red Perennial все ж таки буде червоною, але ні, вона така глибоко малинового кольору. І ось ці китиці — це просто, ну, щось неймовірне. <laughs> Я таких троянд не бачила. Можливо, дінки чимось схожий, мускусний гібрид, але це просто, ну, і в флористиці, мені здається, можна використовувати таку красу. І в, на арки. Ну, взагалі, ви, вона, звичайно, дуже габаритна, це рамблер. Тобто вона має гнучкі такі пагони, вузеньке листячко, дуже стійка до хвороби. Така, ну, могутня троянда, вже наростила купу цілу пагонів. Я планую її в майбутньому на арку закріпити. І я думаю, що це буде дуже цікаво, коли ось ці китиці цих квітів малинових будуть опускатися так вниз.
Рекомендую дуже її, дуже незвична, дуже незвична, тому що маю велику колекцію рамблерів і вона така вражаюча, дуже запам'ятовується. Red Perennial Доміно. Прекрасна троянда. Це її друге квітування в садочку. Безліч там малесеньких квіточок, таких густих набитеньких. І ось так виглядає це зараз в композиції разом з флорентинкою. Я коли торкаюсь до Флорентиною, в мене таке відчуття, що <laughs> це просто якесь таке диво, що це нереально було створити таку прекрасну троянду. Вона важка, ці такі квіти е, повні, набиті, щільні. А ти торкаєшся, і ця китиця має вагу, квіти довго тримаються, не сильно запікаються на сонці, гарно витримують дощ, таке блискуче листячко. Подивіться, які вони красуні, могутні, прекрасні красуні мого чарівного садочка. Вони мені дуже подобаються, тому я хотіла би, щоб в садах таких квітів було більше, тому що ці емоції, які отримуєш, коли поряд росте така краса, неймовірні. Ці трояндочки зростають в мене в композиції з хостами та самшитовим бордюрчиком. Тут взагалі така група червоних троянд, але, звичайно, Florentina одна з найрозкішніших червоних троянд мого саду. Ось так вона відквітає. Тобто, якщо прибрати одну квіточку з китиці, ти навіть і не помітиш. Така казкова троянда. Якщо відео вам сподобалося, то ставте, будь ласка, вподобайки, це допомагає просувати мій канал. І завжди рада вас бачити в своєму чарівному садочку. Дякую за увагу!